Доброго дня! Якщо ви бажаєте навчитися будувати зображення в тонких лінзах, залишайтеся з нами. Ми розглянемо, як побудувати зображення за допомогою тонкої збиральної лінзи. Перед вами на екрані схематичне зображення лінзи. Головна оптична вісь лінзи, на якій показано оптичний центр, точка О та фокуси лінзи. Якщо від точки F фокуса лінзи відкласти відстань рівну фокусній, то отримаємо точку два F. Це подвійний фокус лінзи. Для того, щоб будувати зображення, необхідно знати, що промінь, який проходить через оптичний центр лінзи, не заломлюється. А промінь, який проходить паралельно головній оптичній осі лінзи, заломившись в ній, пройде через фокус лінзи. Якщо промінь іде паралельно, якщо промінь іде через фокус лінзи, то, заломившись в ній, він пройде паралельно головній оптичній осі лінзи. Побудуємо зображення точки А. Для цього точку А з'єднуємо з точкою О променем. Промінь, який проходить через центр лінзи, не заломлюється. Через точку А проводимо промінь паралельно головній оптичній осі лінзи. Заломившись в ній, він пройде через фокус. Перетин отриманих променів буде точка А', яка є зображенням точки А. Якщо вам потрібно побудувати зображення предмета, в такому випадку треба побудувати зображення його крайніх точок А і Б. Всі решта точок будуть знаходитися між ними. Будуємо зображення точки А. Проводимо промінь через точку А і оптичний центр лінзи. Він не заломлюється. Через точку А проводимо промінь паралельно головній оптичній осі. Заломившись лінзі, він пройде через фокус. Перетин променів – це буде точка А', яка є зображенням точки А.
Аналогічно будуємо зображення точки Б. Проводимо через точку Б промінь, який пройде через оптичний центр. Він не заломиться. Проводимо промінь з точки Б паралельно головній оптичній осі. Заломившись в лінзі, він пройде через фокус лінзи. Перетин проміні, променів – це буде точка Б', яка є зображенням точки Б. З'єднуємо між собою точки А' і Б'. Отримуємо зображення предмета А Б. Зображення предмета А Б є дійсним, перевернутим, як ви бачите, і збільшеним. В залежності від того, де ми розмістимо предмет, зображення в лінзі можна отримати збільшене, зменшене і як дійсне, так уявне. Якщо предмет між фокусом і подвійним фокусом, в цьому випадку зображення отримуємо збільшене. Якщо предмет будемо віддаляти від лінзи, то зображення його зменшується. Коли ми помістимо предмет у подвійний фокус лінзи, то зображення отримаємо теж у подвійному фокусі, і його розміри будуть рівні розміру предмета. Якщо предмет розмістити за подвійний фокус, в цьому випадку ми отримаємо зображення зменшене, дійсне, перевернуте. І чим далі будемо віддаляти предмет, розміри зображення будуть зменшуватись. Якщо предмет розмістимо на відстані меншій, ніж фокусній, в цьому випадку промені, які пройшли через лінзу, розбіжні. Отже, будуть з'єднуватись їх продовження. В цьому випадку ми отримуємо уявне зображення, тому що перетнулись не промені, а їх продовження, збільшене і пряме. Якщо предмет розмістити у фокусі лінзи, то ми отрим... то промені, які заломились у лінзі, будуть паралельними і зображення буде відсутнє. Отже, за допомогою збиральної лінзи можна отримати уявне збільшене зображення. Це коли предмет розміщуємо на відстані меншій, ніж фокусна. Дійсне зображення збільшене. Це коли предмет розміщуємо на відстані більшій, ніж фокусна, але меншій, ніж подвійна фокусна. І отримаємо зображення дійсне зменшене, якщо предмет розмістимо на відстані менше фокусній.
Отже, ви можете перевірити побудови, виконавши їх самостійно. Дякую за увагу!